Нести на родину героев, которым в двадцать лет могилы роют, которым в двадцать лет могилы роют.
Это мероприятие. Несколько слов о том, как все происходило, как развивались события. Начиная, ну, скажем, примерно год мы пытались достучаться до Верховной Рады, то есть это пятая акция была уже под стенами Верховной Рады. Изначально мы отстаивали только свои льготы, закон о статусе ветеранов. Вот. Но исходя из того, что происходит в Украине на сегодняшний день, мы не можем остаться в стороне и заявляем о своей активной гражданской позиции в отстаивании интересов всех граждан Украины. Значит, после событий двадцатого сентября члены нашей организации, ну, я думаю, что члены многих других организаций поняли, что сегодняшняя власть понимает только силу. Но эта сила, я считаю, должна быть организована, она должна быть использована именно в законных, законном русле. Вот, поэтому следующим этапом после организации митинга был форум. Форум общественных организаций показал, что мы не одни в своих начинаниях и что нас поддерживает большое количество граждан Украины. Напоры, на форуме были приняты решения, ну, я думаю, вы все об, об этих решениях знаете. Это отмена всех, то есть это, скажем, предложение об отмене всех антисоциальных законов, закон, новый закон о выборах, который должен отражать интересы граждан, чтобы граждане видели, за кого они голосуют. Ну и самороспуск Верховной Рады. Ну, это довольно-таки серьезное заявление. Вот, и не, ну, многие граждане, скажем, задают вопросы. Как же так? Ну, никто, в общем-то, не думает о том, что Рада возьмет и сама, самораспустится. Но судя по последним событиям, которые происходят, ну, самороспуск, самороспуск Рады — это, в общем-то, очень реальное, скажем, развитие событий. После приезда с форума мы уже организовали штаб, который в области начал работу и готовит мероприятие на третье ноября. Могу доложить, что я уже покатался по регионам, был в Павлограде, был в Никополе. Вот. Есть поддержка в этих регионах, люди Думаю, что, ну, может быть, приедут, конечно, не все на э, мероприятие, которое будет в Днепропетровске третьего ноября, но, скажем, поддержка есть. И думаю, самых активных граждан мы соберем под, под, под стенами облгосадминистрации. Я думаю, что мы подготовим к этому времени резолюцию, в которой мы, мы укажем наши требования о самороспуске Верховной Рады. И попытаемся показать, что мы организованная, что мы та сила, которая может в этом государстве переломить ситуацию и сделать так, чтобы законы принимались во благо народа, во имя народа. Спасибо.
Році, коли в цей час, рівно рік тому, Верховна Рада відмовилась реагувати на ті виклики, які були перед країною при прийнятті Податкового кодексу, підприємці, малий та середній бізнес також прийняв рішення про розпуск парламенту. Це за цей рік ми зібрали понад п'ятсот тисяч підписів по всій країні. І сьогодні, коли люди задають запитання, навіщо це робити, буде така сама рада, нічого не зміниться. Давайте будемо чесними. Перше, сьогодні та політика, яка здійснюється цією більшістю, вона абсолютно не відповідає не лише інтересам народу, але й не відповідає тим програмам, які заявлялися ними на виборах. Давайте будемо чесними, що на сьогоднішній день в парламенті більшість належить навіть не тим політичним силам, які її отримали на виборах останніх дві тисячі сьомого року. Давайте будемо чесними, що цей парламент вже двічі втратив свою легітимність. Перший раз тридцятого вересня минулого року, після скасування Конституції дві тисячі четвертого року, і другий раз, коли він самовільно продовжив свою каденцію до дванадцятого року. І ми знаємо, що сьогодні є багато бажаючих продовжити його до п'ятнадцятого року, керуючись тим, що буде Євро дві тисячі дванадцять. Ми знаємо, що цей парламент сьогодні вже готовий здати газотранспортну систему. Ми знаємо, що цей парламент вже готовий підвищувати тарифи для населення. Цей е, парламент показав, що він готовий приймати будь-які антиконституційні, антисоціальні, антинародні закони. І в нас немає сумніву, що це той парламент, який далі буде продовжувати політику е, зовнішніх та внутрішніх запозичень без жодної відповідальності перед нами, нашими дітьми та нашими нащадками. Ми розуміємо, що така політика може в дуже швидкому і оглядному майбутньому призвести до того, що у нас по великому рахунку, окрім боргів, які будуть належати нам, нічого не залишиться. Земля буде продана в дві тисячі дванадцятому році, буде продана газотранспортна система. Сьогодні, якщо ви не знаєте, цей парламент вже прийняв рішення про зняття обмежень з приватизації не лише енергетики, транспорту і зв'язку, а навіть з об'єктів військово-промислового комплексу. Таким чином, нічого, окрім платіжок, нам не залишається. Сьогодні багато хто задає запитання стосовно того, за кого ми будемо голосувати. Кожен з нас зможе вибрати, за кого голосувати. Важливо просто не за кого ми будемо голосувати, а за що. І тоді треба чітко говорити про те, що треба буде голосувати за відміну цих антисоціальних законів, треба буде голосувати за припинення розбазарювання державного майна і таке інше. І кожен, я впевнений, зможе знайти ту політичну силу, яка буде готова це публічно озвучити. Ми не агітуємо за ті чи інші політичні сили. І в нашій організації, я знаю, що в організації ем ка ен так само є люди з різними політичними поглядами. Те, що об'єднує нас, це усвідомлення того, що той шлях, по якому сьогодні вони ведуть Україну, це шлях в прірву. І сьогодні ця громадянська солідарність має стояти вище не лише е, ніж політичні вподобання, але і ставлення до історичних якихось подій, мовних речей і таке інше. Сьогодні є ми, громадяни, і є недолугі, е, відверто злочинні е, особини, які знаходяться в парламенті на Банковій і на Грушевського. Ми повинні сьогодні об'єднатися для того, щоб відновити конституційний лад в країні, тому що інакше, якщо ми їх не примусимо зараз провести вибори, цих виборів не буде ніколи. Якщо хтось має ілюзії, що через рік, в дві тисячі дванадцятому році, після того, як відбудуться такі самі вибори, які відбувалися місцеві, щось в країні зміниться? Ні. В країні може змінитися лише тоді, коли ми всі разом покажемо, що ми не хочемо такого життя для себе і для своїх дітей. Тільки тоді, коли ми зможемо показати, що наша громадянська солідарність стоїть вище, ніж будь-які розборки між громадськими організаціями, якісь недовіри і таке інше. Сьогодні треба чесно визнати, або ми змінюємо ситуацію, або треба пакувати валізи і виїжджати з країни, тому що це буде одне з найгірших місць, де можна жити. Дякую.